З середини тижня погода в Україні зіпсується. Морози вночі вдарять до мінус чотирьох градусів, а вдень до мінус двох градусів морозу. Також дощі місцями з мокрим снігом накриють майже всю країну. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, дев'ятнадцятого листопада, дощі йтимуть у Рівненській, Львівській, Івано-Франківській, Волинській та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день шквалистий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла, у південних областях до плюс десяти плюс дванадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від нуля до плюс трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцятого листопада, дощі йтимуть у всіх західних, північних областях, а також у Вінницькій та Черкаській. На решті території країни без істотних опадів та буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. У західних областях буде холодно, там вдень від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. На всій решті території буде тепліше до плюс дев'яти плюс тринадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного морозу до плюс чотирьох градусів тепла. У четвер, двадцять першого листопада, суха погода буде лише у Волинській, Закарпатській, а також у Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. На всій решті території країни буде йти мокрий сніг з дощем. У південно-східних областях лише дощ. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря у північно-західних областях сильно впаде. Там вдень буде від мінус двох морозу до плюс двох градусів тепла. На решті території вдень від плюс шести до плюс дванадцяти градусів. Вночі у західних областях буде мороз до мінус чотирьох градусів. На решті території вночі від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!